Шановні пані та панове, мене звуть Дикусар Микола Олександрович, я викладач предмету захист вітчизни Новогригорівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Вознесенської районної ради Миколаївської області. Мені дуже приємно бути тут поряд з вами, справжніми е, героями е, нашої країни, людьми, які е, готують справжніх захисників. Е, сьогодні суть моєї ідеї полягає в тому, аби у незвичайній ігровій формі показати е, досить е, складну е, навчальну тему. Саме ця тема звучить так: основні частини автомату Калашникова, порядок повного розбирання та складання автомату. Для цього мені необхідно десять добровольців. Підніміть, будь ласка, руку, хто згоден взяти участь в моєму майстер-класі. Будь ласка, виходьте, прошу до мене в одну шеренгу, вставайте. Поки наші шановні вчителі виходять, я хочу наголосити, що я вибрав саме цю тему незвичайно. По-перше, це дуже актуально, адже вчорашні школярі можуть вже завтра, вибачте, бігом виходьте ви до мене в одну шеренгу. Адже вчорашні школярі можуть вже завтра взяти до рук зброю і стати на захист нашої держави, на захист нашої, нашої не тільки територіальної цілісності, а всього того, що є в нашій державі. Це наші батьки, це наші діти, це наші матері, це для нас, можливо, зовсім чужі люди, але це все наша країна. І е, також я на своєму майстер-класі буду вирішувати незвичайне питання. Всі ми е, вчителі в різних школах, можливо, хтось в ліцеях, може хтось навіть в якихось академіях чи вищих навчальних закладах, але майже в усіх школах, я кажу зараз не тільки про свою, а про більшість Миколаївської області і таких різних областей, е, у нас є великі проблеми з навчально-матеріальною базою. Як би це сумно не звучало, але е, однією з ключових, е, скажімо так, е, елементів, на яких ми навчаємо учнів, є автомат Калашникова. Сьогодні я покажу варіант, як обійтися без справжньої зброї, але виконувати в повній мірі цю програму, тобто вивчення основних частин та порядку розбирання та складання автомату Калашникова. Е, е, розділення по розділам та пояснення для е, як учнів та як вчителів та комісії буде відбуватися наступним чином. Тобто подзвонив дзвоник, пояснив, подзвонив дзвоник, ми знову як учні. Зрозуміло. Отже, тема сьогоднішнього заняття – основні частини автомату Калашникова, складання та розбирання автомату, їх порядок. Хочу наголосити знову, що це дуже складна тема, але ми її зможемо вмістити, ну, в принципі, в одному занятті. Е, зараз кожному з вас буде видана нова ваша фотокартка, ваш портрет. Тут є певні написи, прошу тримати їх перед собою. Давайте з вами, шановні учні, давайте з вами пригадаємо, скільки основних частин є у автомата Калашникова. Вірно. Шановні учні наші молодці, ми видаємо їм картки. Будь ласка, ви будете дульний гальмовий компенсатор, прошу до цієї особи саме так і звертатися. Ви будете товариш магазин, ви будете товариш зворотній механізм, ви будете ударно-спусковий механізм, ви будете затворна рама з газовим поршнем, ви будете затвор, ви будете цівкою, не ображайтеся, ви будете ствол зі ствольною коробкою, прицільним пристроєм та пістолетною рукояткою, ви будете газовою трубкою зі ствольною накладкою, а ви будете кришкою з ствольною коробкою. Прошу тримати ваші фотокартки перед собою, перед рукою. Добре? Дякую. Тримайте.
А, шановні учні, прошу вас представити себе як справжні особистості. Якби це був справжній клас, то на попередньому занятті домашнім завданням для цих учнів було підготувати незвичайними словами, в незвичайній формі пояснення та призначення основних частин автомату Калашникова. Як наші вчителі до цього, в принципі, не готові, тому я зробив їм невеличку підказку, і на кожному звороті ось цієї фотокартки у нас є певний напис. Прошу вас вімкнути трошки свою творчість і спробувати творчо себе представити. Будь ласка, шановні учні, починаємо з вас.
Я е, дульний гальмокомпенсатор. Взагалі особистість я значна, визначна, і е, життя моє особливе е, в суспільстві, яке
Прошу не відхилятися від тексту, шановні учні, ваше прізвище.
Я призначений для зменшення сили відбою. Основне моє таке характеристика.
Дякую. Продовжуємо.
Я магазин, судячи по фото громадського товарів, призначений для подання патронів у ствольну трубку.
Дякуємо. Продовжуємо.
Я зворотній механізм, призначений для звороту затворної рами затвора в поворотному положенні.
Молодець, затворний механізм.
Я ударно-спусковий механізм, розташований всередині ствольної коробки.
Продовжуємо.
Нас досить багато, нас аж шість хлопців, які виконують завдання по утриманню та спуску курка ствольного стволу.
Продовжуємо.
Я затворна рама з газовим поршнем. Я призначений для приведення в дію затвора та ударно-спускового механізму. Похожа на поршень для дії двигуна внутрішнього згорання.
Продовжуємо.
А я затвор, я менший брат затворної рами з газовим поршнем. Ми з нею майже завжди нерозлучні, завжди е, поруч. Обіймаю її міцно, цілую.
Можете не цілувати, але обійміть, будь ласка. Продовжуємо, товариш Цівка.
Я цівка, і я завжди крайня. Вона завжди впирається всіх позицій.
Добре, продовжуємо.
Я ствол з стволовою коробкою, прицільним пристроєм і прикладом. Отже, ствол предназначений для напрямку польоту кулі. Має чотири нарізи. Стволова коробка призначена для з'єднання частин та механізмів автомату.
Дякую, продовжуємо.
Я газова трубка зі ствольною накладкою. Моє основне призначення – це спрямування газового поршня.
Дякуємо, продовжуємо.
Я кришка ствольної коробки, я молодець. Запобігаю забрудненню частин механізмів, розміщених у ствольній коробці.
Дякую, шановні учні. А, зараз я поясню. А, на звороті ваших табличок був написаний текст. Ви, звісно, молодці, включили свою творчість, але прошу дотримуватись е, того, що я вам кажу. Добре? Дякую. Продовжуємо. А зараз, шановні учні, ми з вами знаходимося роздільно. Хоча ми складаємо всі основні частини автомату Калашникова, але ми знаходимося роздільно. Скажіть мені, шановні учні, яка частина, хоча й умовно, але тримає усіх нас разом у купі?
Ствольна коробка.
Ствол, стволова коробка.
Молодець, товариш ствол, прошу вас вийти сюди до нас до центру. А всі інші частини прошу Рукою тримати свої картки над головою високо, а лівою рукою триматися за товариша ствол зі ствольної коробки, прицільний пристрій та пістолетної рукоятки. Візьміться, будь ласка, за нього. Ну що ж, зараз ми з вами об'єдналися, будь ласка, ви загубили газову трубку зі ствольної коробки. Тримайтеся, будь ласка. Зараз прошу вас всіх подивитися на, уважно на монітор, і за допомогою нього ми з вами повторимо порядок неповного розбирання та складання автомату Калашникова. А, зараз нам необхідно зробити певні зміни. Хоча у нас тут і присутні всі основні частини автомату Калашникова, але є такі частини, які не приймають участі у розбиранні та складанні автомату. Шановні учні, хто мені скаже, які це частини? Молодець. Ваше прізвище скажіть.
Ударно-спусковий механізм.
Дякую вам. Тримайте. Зараз ви будете пеналом. Тримайте. А ще хто? Ну кажіть, кажіть. Правильно, сівка. Зараз ви будете шомполом, будь ласка. Хоча пенал і шомпол відносяться до приладдя, а до е, стволу приєднується багнет-ніж, але саме ці частини беруть участь у неповному розбиранні та складанні автомату Калашникова. Є. Продовжуємо. Зараз ми за допомогою відео пригадаємо, адже цей наш урок є закріплюючий, так? Е, пригадаємо, як саме відбувається розбирання та складання автомату Калашникова. Мені необхідно в залу іще один помічник, будь ласка. Хто хоче? Будь ласка, ви молодець. Прошу встати ось тут перед нашим автоматом, так? І я вам буду коментувати, що відбувається на відео, а ви будете це виконувати. Добре? Чудово. Продовжуємо. Отже, зверніть, будь ласка, всі увагу сюди на мене. Спочатку ми маємо від'єднати магазин. Після того, як ми від'єднали магазин, будь ласка, беремо наш магазин, беремо за руку його і відводимо наш магазин туди в сторону. Будь ласка, відводьте, відводьте. Магазин сам не йде. Так, відводимо магазин в сторону, відвели, поставили, повернулися назад. Після того, як ми від'єднали магазин, що ми маємо зробити? Давайте разом будемо пригадувати.
Перевірити, чи нема готового патрону.
Наявність патронів
Молодці. Ми маємо зняти автомат з запобіжника, відвести затворну раму в крайнє заднє положення, перевірити, чи відсутній патрон в магазині. Так? Після цього, не супроводжуючи її, відпустити і натиснути на спусковий гачок. Є? Продовжуємо. Встановити запобіжник. Продовжуємо. Після цього ми виконуємо нашу дію. Будь ласка, перевіряємо відсутній, не супроводжуючи її, відпускаємо та нажимаємо на спусковий гачок. Після цього ми дістаємо пенал. Будь ласка, шановний пане пенал, візьміть руку. Від'єднуємо пенал і відводимо в сторону. Так, дуже добре. Повертаємось до розбирання автомату. Після цього ми від'єднуємо наш товариш шомпол. Товариш шомпол, будь ласка, від'єднали товариш шомпол. Після цього ми від'єднуємо дульний гальмокомпенсатор. Будь ласка, товариш дульний гальмокомпенсатор, від'єднуємо його. Є. Після цього ми Знімаємо кришку ствольної коробки, яка у нас молодець. Знімаємо її, так, дуже добре. Після кришки ствольної коробки ми від'єднуємо зворотній механізм пружину з направляючим стержнем. Будь ласка. Є. Після нашої пружини ми від'єднуємо затворну раму з газовим поршнем та затвором одразу разом. Будь ласка. Від'єднуємо. Тепер від'єднуємо від затворної рами затвор. Дуже добре. У нас залишилось дві частини. Від'єднуємо газову трубку зі ствольною накладкою, і у нас залишається один ствол. Прошу наші шановні частини вишикуватись в одну шеренгу по мірі того, як вас відділяли. Тобто ви все зробили правильно, але ви стаєте останні. Будь ласка, шановна аудиторія, шановний клас, прошу подивитися знову ж таки на оцих от мужніх осіб, так, які складають повний автомат Калашникова. Збірка проводиться у зворотньому порядку. Будь ласка, шановні учні, хто хоче взяти участь у збірці автомату Калашникова? Будь ласка. Беремо першу основну частину, відводимо її сюди знову і поступово приєднуємо. Прошу коментувати те, що відбувається.
Тут ми е, вивели ствол зі ствольною коробкою і е, з прицільним пристроєм.
Яку наступну частину ми приєднуємо?
Так,
Будь ласка. Приєднуємо. Дякую. Після цього затвор та затворну раму, будь ласка.
так, затворна рама.
Приєднуємо затвор до затворної рами, від'єднуємо їх обох. Не раняйте затворну раму. Продовжуємо. Приєднали.
Так, зворотній механізм.
Після цього, що ми приєднуємо?
Зворотній механізм.
Будь ласка, зворотній механізм. Зворотній механізм. Я прошу частини приєднувати саме до основної нашої частини. Добре?
Так, так, так.
Дякую вам велике.
Тільки не сідайте зверху.
Продовжуємо.
Далі кришка. Ствольної коробки.
Кришка ствольної коробки. Дуже добре. Дуже добре. Після цього що у нас іде?
На ствол це що
Що
Я
Після цього що у нас іде?
у нас там було?
натиснути
Так, натиснути на, е, на гачок, зробити
на гачок.
Молодець. Як ваше прізвище, товариш?
Свірили.
Молодець, товариш Свиридов, продовжуємо.
Так, далі після цього у нас іде е, гальмовий
Дульного гальмового
Все вірно, товариш Свиридов, ви молодець. Не хвилюйтеся, все нормально. Після дульного гальмового компенсатора що у нас іде? По мірі того, як відділялися просто.
шомпол.
Будь ласка, товариш Шомпол. Потім товариш Пенал, будь ласка. І товариш Молодець.
І останню чергу.
Приєднуємо товариша магазина. Ось таким от чином відбувається декілька разів. А, трошки пізніше я вам розповім про саме перевагу ось цього ігрового методу. А, а зараз, якщо ви не проти, я хочу взяти будь-яку жінку, яка присутня ось тут, які слідкували за цим, можливо, запам'ятовували обличчя наших частин. І я хочу, щоб ви переконалися над тим, що оцей метод дійсно працює. Будь ласка, підніміть руку, хто хоче взяти участь. Ви уважно слідкували?
І ви, ну, я не дуже
Спробуєте?
Ми підкажемо.
уважно.
Ми будемо підказувати, нічого страшного. Прошу, давайте поаплодуємо найсміливішій жінці. Дуже добре. А, ну що ж, ось тут у нас є автомат Калашникова. Тепер почергово, підніміть свої картки, щоб було видно. Почергово ви маєте відділяти ті частини, які мають відділятися по черзі. Давайте згадаємо, от як стояли ці шановні чоловіки ось тут, і по черзі будемо їх відділяти.
Куди
Покажіть, будь ласка, всі свої частини.
Куди найкрутіше ходить жінка? Ні.
Уважно слідкуйте.
Ага, магазин, да, я, магазин, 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 так, так.
Будь ласка, беремо магазин і від'єднуємо, відводимо. Так, відводимо.
Так. А потім ми там маємо
Синенький.
Уважно дивіться.
пенал. Ну, я не подумала на, на...
Будь ласка, беріть, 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 нічого страшного. Ставимо пенал.
Потім ми, так, шобло забираємо.
Будь ласка, шобло. Так, будь ласка, виділяємо до кінця. Не підказуйте їй.
Так.
Да, да, все вірно, ви молодець.
Так, а так.
Забирайте
Ну, я колись
Нічого страшного. Все нормально, ви молодець.
я, так. Потім ми об'єднуємо цю пружину.
Прорахуємо сюди.
Так.
Тепер дві сестрички.
Потім ми маємо
Забирайте вікно.
так. А тут
Так, дуже добре. Дуже добре. І ще є у нас одна частина. Дивіться уважно сюди, будь ласка.
А, ствол це буде останнє.
Так, ствол останній.
А от газову трубку ми туди.
Дуже добре.
І ствол, який дасть напрям руху.
Дякую вам велике. Шановні частини, прошу покласти е, ваші картки ось на цю парту, а самим зайняти місця ось. На цьому закінчується практична частина мого майстер-класу. Тепер я хочу зробити невеличкі висновки е, і розповісти про те, що саме тут відбувалося з педагогічної та психологічної точки зору. Е, ну, по-перше, е, цей урок е, доцільно проводити перед тематичним оцінюванням для закріплення нашого матеріалу. І, е, якщо чесно, то в кожному класі є такі учні, які, скажу відверто, відстають. І от за допомогою такої форми їх можна непогано підтягнути.
І е, от зараз ми використовували декілька видів пам'яті. По-перше, ми використовували зоровий аналізатор, слуховий аналізатор, ми е, використовували асоціативну пам'ять, да? Е, ми м, також використовували м'язи, коли ми їх переставляли, запам'ятовували всі ці рухи. Е, також е, є велика перевага у запам'ятовуванні матеріалу, саме коли е, учні мають свій е, сталий колектив учнівський в класі. І вони знають усіх за іменами. І вони будуть пам'ятати, що спочатку, спочатку я маю відділити, ага, спочатку я маю відділити Сергія, так, тому що він магазин, а потім я маю відділити, ага, Олега, тому що він, наприклад, пенал, так? Тобто учні це запам'ятовують на такому рівні. Також е, от такий метод розвиває у учнів елементи творчості. Згадайте, будь ласка, домашнє завдання, представлення себе як незвичайних е, основних частин. Так? Е, також е, цей метод дає велику перевагу у формуванні командних відносин. Е, дивіться, е, у старшій школі е, після закінчення дев'ятого класу е, є така психологічна точка, коли е, дітям важко знайти е, певну мову, тому що багато дітей з'єднують в один клас, у них була спочатку одна обстановка, тепер зараз інша, і це для них важко. Але ось такі уроки допомагають їм згуртуватися і показати, що вони дійсно є одне ціле. Наш, в даному випадку автомат Калашникова. Дякую вам за урок, мені було дуже приємно з вами працювати. З вами був Дикусар Микола Олександрович. Якщо у вас є будь-які запитання, я готовий на них відповісти.